Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Переводимо сьогодні із свинцю на літій ось такий байк для мотокросу дитячий. Стояло ось такі три свинцеві акумулятори послідовно, тобто на тридцять шість вольт. Тепер будемо робити літій. Батарею вже зробив. Вона має такий вигляд. Ось така вона всередині. Як бачите, каптон не жалію. Все проізольовано, датчик температури встановлено. Все чудово. І саме для того батарейного відсіку роздрукував ось такий бокс. Ось ці різьби бронзові, вплавлені прямо всередину. Ну, тобто в ті місця, для яких було змодельовано розширення корпусу. Виглядає це ось так. У верхній кришці зробив отвір для роз'єму ікс ті шістдесят розетка. Ось так буде. Ну що ж, отак от вкладається батарея. Я потім ще за кадром додам сюди демпферів з усіх боків і ось так от закриється. І буде ось така батарея, яка чітко становиться в той батарейний відсік в цьому байку. Батарейка готова, має ось такий вигляд. Зараз будемо встановлювати її на рідне місце. Чудово! Тепер польові випробування.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.